Перед вами антидріфтовий геймпад, який сам вміє центрувати стіки. І це настільки круто, що всі інші переваги вже не мають значення. Але я був би не Іван Панч, якби розповідав не про все. Всім привіт! З вами Іван Панч, і у мене на огляді Gulikit KingKong Controller, який працює на Nintendo, на смартфоні, на комп'ютері. В нього є вбудований гіроскоп, магнітні тригери. У його стіків немає мертвої зони. І саме головне, вони не дрифтять. А ще у нього в комплекті є захисний кейс, і все це дешевше тридцяти п'яти баксів. Цікаво? Тоді погнали! Коробка першого KingKong бюджетна, як і сама модель. Але не дивлячись на це, всередині нас очікує сюрприз. І не абиякий, а справжній антивандальний пластиковий кейс. Невеличка інструкція англійською та китайською мовами, U S B Type-C, U S B Type-A дріт довжиною півтора метри і маленька картка з нотатками з пластику. Всередині кейсу сам геймпад з додатковим захистом глянцевих кнопок. І уважний глядач помітив, що чогось у цьому комплекті нема. Правильно, тут немає ресіверу, геймпад працює по протоколу Bluetooth, і особисто мені це подобається, так як це більш універсальне рішення. Та й якщо донгл загубиться, ви легко зможете купити новий. Gulikit KingKong – це зовні майже один в один Xbox контролер, але через сумісність з Nintendo Switch в нього більше кнопок. Саме тому і розкладка в нього як у Pro контролера. На верхній частині розташований Type-C порт та дві кнопки зміни девайсу і друга для з'єднання з ним. І крім цих діодів, геймпад більш ніде не підсвічується. Ніяких отворів знизу нема, тобто навушники до них підключити не можна. Додаткових полісток модель теж немає, позаду є хіба що кнопка Reset. А ще текстура пластику дуже швидко збирає на себе сліди жирних пальців, та й форма не дуже ідеально контактує з поверхнею. Геймпад в руках лежить ціпко та зручно, важить двісті двадцять шість грамів і, що важливо, він дуже тихий. Він не скрипить та не деренчить. Такій якості зборки позаздрять багато розробників. І все це в геймпаді за тридцять п'ять доларів. Але є в нього і темна сторона, а саме програмне забезпечення. На офіційному, доволі погано зверстаному сайті ви зможете знайти програму для тестування, але то буде взагалі не гулікітовський софт. В мене немає слів, краще б вони просто там залишили посилання на сайт геймпад тестер крапка ком, бо це вже якась дичина. Але тим не менш на цей геймпад можна встановити нову прошивку.
Для цього під'єднуємо його кабелем до комп'ютера і зажимаємо комбінацію клавіш A P G і A. Геймпад відкриється як флешка, на котру й треба буде закинути прошивку. Прошивка буде встановлена автоматично. І з одного боку це прикольне рішення, так як вам не потрібно встановлювати якийсь сторонній софт. А з іншого боку, казуальному юзеру може не сподобатись запам'ятовувати у ті всі комбінації, котрі треба прожимати. Комбінацій багато, і не всі вони є в мануалі для першого KingKong, так як в ньому є багато функціоналу з другого KingKong, на який в мене є інструкція. Перше, що важливо запам'ятати, всі комбінації робляться за участю середньої кнопки з шестернею. Комбінація No Dead Zone Mode вимикає дефолтну мертву зону стіка. З нею приціл у будь-якій грі буде рухатися від найменшого поштовху. Комбінація Clear All Settings кине всі налаштування за замовчуванням, тому можна не боятися експериментувати. Зверніть увагу, що у цій інструкції всі комбінації прописані через кольори. Ссылку на цей мануал ви знайдете за посиланням під відео. Repeated Shooting дозволяє вам робити до двадцяти пострілів в секунду. Для цього треба натиснути правий бампер або правий курок. Можна виставити як режим зажиму, доки ви тримаєте кнопку, так і режим перемикання. Також можна змінювати розкладку з Nintendo Switch на Xbox. На жаль, лише програмно, бо фізично поміняти місцями кнопки неможливо. За допомогою стрілок можна міняти ступінь вібрації вгору та вниз. І остання комбінація дозволяє відкривати геймпад як флешку для передачі макросів. Але, як каже сам розробник, не макроси, а автопілот, бо на відміну від макросів він вміє в таймінг, а також повторювати всі рухи стіків. Для цієї функції на геймпаді є окрема кнопка, вона дозволяє нам записати десятисекундний макрос, який враховує не тільки натискання кнопок, но і рух стіків. А це означає, що на відміну від інших геймпадів, які не вміють записувати стіки, ви можете витворяти будь-що. І що дуже важливо, автопілот враховує таймінги між натисканням. І завдяки функції шерінгу своїми макросами можна ділитися і дати другу можливість пройти ось такий от складний момент, наприклад, у тому самому Metroid. До речі, на Gulikit KingKong два Pro цей буфер вже не на десять секунд, а на десять хвилин. А ще й стіки там крутіші, і огляд на нього вийде на цьому каналі, так що підписуйся, щоб не прогавити. Ну а які саме стіки в цьому геймпаді, я зараз вам детально покажу. За замовчуванням стіки геймпаду Gulikit мають мертву зону, але це можна вимкнути комбінацією клавіш Settings та Print Screen. Хай вас не лякає, то що стік стоїть не ідеально по центру. Далі в відосі я покажу вам, як це виправити. Наразі головне те, що в нього нема мертвої зони. Середньої мертвої зони у стіка нема взагалі, що для такого бюджетного геймпаду дуже круто. Зовнішня мертва зона стандартна невелика, така сама, як і у Xbox контролера. Роздільна здатність нуль цілих вісім тисячних одиниць, така сама, як у DualSense. Це означає, що стік здатен зафіксувати сто двадцять п'ять позицій від центру до краю. І це доволі багато. І крім того, вони взагалі не залипають на осях, тобто весь контроль належить тільки вам, ніякого програмного втручання.
Позиції більш-менш чіткі, вираженого тремору немає. Заводська центровка стіка з коробки не ідеальна, його весь час тягне трішки вправо, але для Gulikit то не проблема, так як він має функцію самокалібрування. Для цього зажимаємо обидва бампери, кнопку А і стрілку вліво. Знову вмикаємо режим без мертвої зони, і що ми бачимо? Тепер наші стіки стоять ідеально по центру. Крім цього, стік вимальовує ідеальне коло з похибкою менше одного відсотка. І то якась магія. Ви тільки вдумайтесь, у славнозвісного Elite контролера похибка кола сім відсотків. У Gulikit найдешевшого менше одного. А програмна функція знищення дріфту то взагалі імба, яка знищує буквально всіх конкурентів, тому що дріфт з коробки може бути у будь-якому геймпаді будь-якого виробника. І раніше це виправлялося лише програмно шляхом збільшення мертвої зони. Але Gulikit взяли і додали функцію калібрування прямо в геймпад. І особисто я вважаю, що цим вони знищили всіх конкурентів, у котрих такого нема. Глибина ходу хрестовини велика, в міру чітка, а щоб діагональні натискання працювали чітко, треба докладати зусилля. Випадкові натискання при звичайній силі натиску відсутні і з'являються лише якщо тиснути доволі добре. Курки аналогові і мають повільний ступінь натиску. Наприкінці є зовсім невеличка стандартна мертва зона, а загальна глибина їх ходу приблизно на п'ятнадцять відсотків менше, ніж у Xbox One. Тобто так, на відміну від Pro контролера, тут є ступінь натиску курку, і це дуже добре, особливо якщо ви граєте в автосимулятори. І найцікавіше, що курки тут працюють не на потенціометрах, а на магнітах. Серед усіх геймпадів, що в мене були, KingKong розбирається найпростіше. Позаду достатньо викрутити чотири винта, після чого беремо будь-який пластиковий інструмент і проходимося по швам. Перше, на що я звернув увагу, це акумулятор. Він великий, і по заявам виробника його вистачає на чотирнадцять годин інтенсивного геймінгу. Друга цікава річ – курки геймпаду магнітні. Усі компоненти з'єднані на конекторах, ніякої пайки. Тобто кожен елемент можна від'єднати голіруч. Аналогові стіки звичайні, на основі потенціометрів. В цілому пайка виглядає гарно, але трапляються і ось такі моменти. В цілому зібран геймпад доволі файно, але залишається одне запитання: як він працює з різними пристроями. KingKong має чотири режими з'єднання: X-Input, D-Input, Android та Switch. Для того, щоб їх змінити, достатньо зажати ось цю кнопку. Кнопка напроти необхідна для активації режиму з'єднання. Зажимаючи її, ми переходимо в режим пошуку. Таким чином ми ініціалізуємо з'єднання з новим пристроєм. І наразі треба дочекатися, доки у геймпада в списку з'явиться правильне ім'я. Після вдалого з'єднання геймпад завібрує. Ну а щоб його вимкнути, двічі натисніть на кнопку зміни пристроїв. Але з моїм макбуком у першого KingKong є одне але. Навіть ціла алея, тому що після з'єднання в режимі D-Input він одразу втрачає коннект, а у інших режимах він неадекватно себе поводить.
Наприклад, у Fortnite на MacBook Air M один правий стік взагалі не працює. Адекватно себе поводить лише лівий. При цьому, якщо зажати тригери, трапляється якась вакханалія і камера починає обертатись. Чи пофіксять це, поки невідомо, але у другого KingKong такої проблеми нема. Хоча є інші, але то я вже забігаю на наступний огляд. На P C в режимі Pro контролера геймпад працює навіть з гіроскопом. Його можна налаштувати як через емулятори, так і через Steam. Але при коннекті до P C в тесті в режимі Pro контролера геймпад вимальовує квадрат. Це, звісно, прикро, проте ні на що не впливає, якщо софт вміє з цим працювати. Той самий Steam вже після двох обертів робить коло ідеально круглим. В режимі X-Input все працює одразу, без будь-яких налаштувань. Просто бери і грай, але гіроскоп в цьому режимі не працюватиме. До Android претензій нема, хіба що у геймпада немає кріплення для телефону. Хоча декого може засмутити, що у Gulikit нема софту, який дозволятиме працювати гіроскопу. На Nintendo Switch все чудово, гіроскоп працює без тремору, проте цей геймпад не вміє читати Amiibo, а також виводити консоль зі сну. Отже, давайте зробимо підсумки. Геймпад не вміє пробуджувати Switch, читати Amiibo, у нього нема кріплення до телефону. Він погано перемикається між пристроями. Наприклад, якщо ви під'єднаєте його до Nintendo Switch, то P C знов його не побачить. Вам потрібно буде видалити старий пристрій і знову його приконектити. Таку болячку я нерідко бачив в інших геймпадах, окрім, мабуть, вісім біт ду. Геймпад адекватно не працює на macOS в усіх режимах. Можливо, мені попався такий екземпляр, бо другий KingKong працює добре. А можливо, всі вони такі, і це пофіксять прошивкою або оновленням системи macOS. Як з'явиться інфа, я її доповню у закріпленому коментарі під відео. І остання чисто моя придирка, мені не подобається, як організована система коннекту та індикації. Якось воно не елітно виглядає, от взагалі. І якщо у цей лист недоліків вас все ще не відвернув від придбання цього геймпаду, то давайте перейдемо до переваг, які переважують усі ці недоліки. Це кейс. Він йде в комплекті навіть з найдешевшим Gulikit, дозволяє вам захистити його від пилу та ударів. Особисто мені подобається таскати його в рюкзаку. У геймпаду добрий сигнал, він лупить навіть з іншої кімнати і не пропускає натиску жодних кнопок. Але тут багато залежить від Bluetooth приймача. Я тестував його з Asus та Ugreen, і Asus грівся і глючив, коли Ugreen працював взагалі добре. Так що майте на увазі, що деякі ресівери можуть не підійти. І це ще один недолік, хоча я вже почав про переваги. Всередині геймпад зібран на конекторах і в нього магнітні тригери. Але все це фігня на фоні функції усунення дріфту або автоматичного центрування, називайте як хочете. І якщо у мене спитають, що крутого в цьому геймпаді, заради чого його можна купити, я відповім: заради оцієї однієї фішки.